Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео поговоримо за те, як виростити цибулю з насіння розсадним способом від А до Я. Впевнений, це буде цікаво та корисно, тому пропоную додивитись його до кінця. Зараз на ринку величезний вибір насіння різних сортів цибулі. Солодкі, гострі, ранні, пізні, жовті, білі, червоні. Обирайте те, що вам подобається. А тепер давайте розберемо все покроково. Для початку нам знадобиться якісний, легкий і пухкий ґрунт. Насипаємо його у плашку чи ящик шаром п'ять-шість сантиметрів. Робимо борозенки глибиною нуль п'ять — один сантиметр і розміщуємо насіння на відстані до одного сантиметра одне від одного. Відстань між рядками до п'яти сантиметрів. Така схема посіву дозволяє уникнути пікірування розсади пізніше. Якщо сіяти густіше, доведеться розсаджувати рослини, а це зайвий час та зусилля. Після посіву поливаємо і чекаємо на сходи. Через чотири-сім днів з'являться дружні сходи. Підживлення під час вирощування розсади не проводимо, їй достатньо поживних речовин із ґрунту. Вже через сорок-п'ятдесят днів розсада буде готовою до висаджування у відкритий ґрунт. На момент висадки вона виглядає міцною та здоровою. Перед висадкою трохи підрівнюємо кореневу систему, обрізаючи її, а також подрізаємо листя приблизно на одну третину. Це допоможе рослинам краще прижитися і не заважатиме під час посадки. Висаджуємо розсаду борозенки, відстань між борозенками до двадцяти п'яти сантиметрів, а між рослинками в ряду до десяти сантиметрів. Якщо ви вирощуєте великі сорти, можна зробити відстань трохи більшою. Після висадки поливаємо розчином з добривами та укорінювачем. Це допоможе рослинам швидше адаптуватися.
Під час вирощування проводимо одне-два підживлення. Про конкретні добрива та їх використання ми поговоримо окремо під час вирощування. Також не забуваємо про регулярний полив і прополювання від бур'янів. У середині серпня збираємо урожай. Великі потужні цибулини вирощені з легкістю та любов'ю. Такий результат вартий усіх зусиль. Друзі, ось так легко і просто можна виростити гарну цибулю з насіння через розсаду. Це через розсаду, ще раз хочу наголосити, тому що є спосіб вирощування цибулі з насіння методом прямого посіву на грядку. То за інше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вже вирощував з насіння через розсаду, як вам сподобалося і чи плануєте ви таким способом вирощувати цибулю надалі. А ті, хто хоче доєднатися в цьому сезоні до нас, посилання на величезний вибір насіння гарних сортів цибулі я залишу в описі під цим відео. Можете зайти, почитати описи і вже обрати для себе те, що вам потрібно. Насіння коштує недорого і його дуже багато. Тому я вважаю цей спосіб одним з найкращих по вирощуванню цибулі. І ще хочу сказати, друзі, що все, що я показав у цьому відео, воно доволі поверхнево, є деякі нюанси, тонкощі, за які будемо розмовляти з вами окремо під час вирощування, за підживлення і як більш детально це все зробити, щоб отримати гарний результат. Тому доєднуйтеся і разом обов'язково у нас все вийде. На цьому відео хочу завершувати, подякувати всім, хто додивився його до кінця, запропонувати, хто не підписався, підписатися на канал. Це дуже допомагає розвитку україномовного ютуба, друзі. Так що підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо було цікаво або корисно. І будемо продовжувати вирощувати наші рослинки. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних рослин та мирного неба над головою. До побачення!